Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді стенс-проект Жига, класика, мрія, напевно, любого підлітка, щоб його автомобіль максимально виглядав схожим на спортивний, на лютих дисках, розширеннях, щоб він збирав максимально багато поглядів.
Всім привіт! Сьогодні на каналі у хлопців огляд моєї жиги Stance Drift. Зараз я вам все розкажу і покажу по технічці.
Lazy will make you smile.
Перше, що кидається в очі на моїй машині, це кастомне розширення. Широке по 7 см на сторону і широкі колеса 15 на 9 J шириною. Диски, як я казав, 15, Japan Racing, а-ля репліка Ватанаба. Спереді тормоза стоять від десятки, турботема рычаги, зеленки стандартні. Позаду стоїть балка з Е36 з компакта, дискові тормоза, переходні проставки, щоб з 5120 на 4 на 100 зробити. І дактейл. Морда зроблена теж кастомна, повністю розборна, переварена. Все знімається. Телевізор, фартух. В общем, щоб витягнути мотор, можна витягнути морду і буде хороший доступ. Що зроблено по підкапотці? Переварені криля, щоб був виворот, щоб колеса поміщались, варені стакани, підстойки від дафа, балка піднята в лонжерони на 2 см, соответственно, і мотор ліфтанувся, і коробка. По цій стороні, що саме дуже кидається в очі, це вихлоп. Вихлоп зроблений не під порог, як всі роблять, а нормально піднятий пол і зроблений в порог. Тобто він не нижче пола. З тої сторони пол теж місце під ноги вирізане і зроблено рівно, щоб не доставало до асфальту. По багажнику ніша вирізана, зроблена розпорка хрестообразна і зроблена система push-rod подвески через коромисла, теж дафовські амортизатори стоять. І старий жигульовський ржавий бак.
Що по салону? По салону стоїть ковш, не ковш, обична сідуха в формі ковша, щоб м'якенько, тому що стенцуха дуже жорстка. Стоїть руль на быстросъёме, размыкатель массы, зажигання і все управління винесено на панельку. В бардачку захований блок предохранителей, перенесений з-під капота. Ззаді зроблена розпорка на стандартні кріплення ремня, просто щоб кузов трошки був жорстче. В принципі, по технічці все. Тепер запрошуємо ведучого і буде задавати мені питання.
Дякую. Дякую тобі за розповідь. Дякую за те, що презентуєш нам свій проект. По технічці у нас все ідеально, але ж все ж таки пару питань є. Скажи нам, будь ласка, чому саме Жига?
Ну, чому жига? Ідея була просто зимній дріфт. Купить машину, заварити редуктор, понавалювати боком. Але коли я її купив, в ту зиму було тільки 2 дня снігу. І щоб не тратити час, тут понеслось. Рычаги, задні проставки, розширення, а потім уже якось, ну, трошки шкода було її десь на стовпа намотати.
Тоді у мене до тебе друге питання. Скажи нам, будь ласка, скільки недоспаних ночей ти провів в своєму гаражі?
Ну, через те, що у нас трошки ситуація в країні і воєнний стан, ночі були трошки недоспані по іншій причині. А так, то по вихідним, субота, неділя і трошки після роботи на протязі 1,5 року до версії 2.0.
Ну, дивись, якщо від дрифту ти відійшов, то для стенсу є актуальна пневма. Ти будеш її встановлювати?
Дафовські стойки тут стоять не просто так. У дафа є або стойки, або пневмобалони. Тож, коли захочу поставити пневму, кинув просто балон в багажник, поміняв стойки на подушки, і пневма готова.
Я знаю, що ніхто не любить считати свої кошти, скільки він вкладає в своє хобі, але всіх цікавить дане питання, скільки коштує проект?
Ну, проект коштує, трошки коштує. Але якщо віддавати комусь, щоб це робили, то це буде сразу цінник X3.
Які в тебе плани на жигу? Ти її будеш повністю доробляти до свого ідеалу, чи ти візьмеш ще один новий проект, а це буде еталон в твоєму гаражі?
Інші проекти хотілося б робити і буду робити інші проекти, але Жига — це буде така якби основа, автомобіль, на якому я можу протестувати свої навички, щось придумати, щось зробити, попробувати, підходить воно, не підходить воно, а тоді вже якби удосконалювати на інших проєктах. Но Жига залишається і вона буде дороблятися, дороблятися і дороблятися. Проєкт ніколи не буває закінченим.
Дякую тобі за увагу. Дякую, що поділився з нами твоїм проєктом. Він дуже яскравий, нам всім подобалось. А від вас лайк, підписка, коментарі. До нових зустрічей.